ДИЯВОЛ-ЖАРТІВНИК. Міркування про таємну зброю диявола. Останнім часом психологи зауважують, що майже в кожному колективі є людина, як правило, скромна і неагресивна на образи, але над якою люблять пожартувати інші, ну, свого роду цап відбувайло. Оскільки сміх над ближнім дозволяє відвести подібне явище від себе особисто і тим самим виглядати в очах інших позитивно. Причому відбувається це на рівні глибокої підсвідомості і людиною не сприймається як реальність, у всякому разі по відношенню до самого себе. Люди думають, що вони нешкідливо так собі розслабляються. Люди не розуміють, що диявол – це комедіант, пародист і жартівник. І, як кажуть святі отці, він знаходиться там, де він діє, і в тому, в кому він діє. А за дійством криється біс, як за променем джерело світла. Ставлення до гумору і розваг – тема, на яку намагаються звернути увагу оточуючих лише глибоко віруючі люди. На жаль, практично безуспішно. По-перше, тому що, на відміну, скажімо, від алкоголю та наркотиків, ця отрута чисто духовна. Тобто вона не вражає фізичне тіло людини, а для більшості людей саме тілесне здоров'я є єдиною та неповторною цінністю. І по-друге, цей гріх настільки замаскований і здається невинним, що побачити його смертоносне жало може далеко не кожен. На жаль, це стосується і багатьох християн. А тому говорити про це явище потрібно, ну хоча б коротко. Почуття гумору людині у її нинішньому занепалому стані притаманне. А все, що входить до нашої природи, буквально до дрібниць, активно намагається використати у своїх інтересах диявол. І це не мої особисті домисли, а попередження тих, хто прозріває невидимий світ. Це попередження святих отців і попередження дуже серйозне. У зв'язку з цим, як не згадати слова Господа нашого Ісуса Христа: «Горе вам, що сміються нині, бо заплачете і відридаєте». Євангеліє від Луки. Сам Спаситель під час свого служіння ні разу не сміявся, а ось тужити, обливатись кривавим потом йому доводилося у Гефсиманському саду і плакати, наприклад, над померлим Лазарем, який, за переказами, до своєї першої фізичної смерті був людиною веселою і любив пожартувати, проте після свого воскресіння більше ніколи у своєму житті не посміхався.
Не посміхався, тому що пізнав усю серйозність того, що чекає людину за труною. Не випадкові у цьому сенсі слова апостола Павла: «Пустослів'я і сміхосвинство негідні вам». А апостол Яків закликав: «Сміх ваш нехай обернеться на плач». Наш нинішній духовний стан до сміху ніяк не пасує. Так далеко ми зайшли у своїх пороках і моральному бруді. І взагалі, у світі, на Україні, де точиться війна, де відбувається насильство, підлість, зрада, де не вшухає розгул низинних пристрастей. А під час того, як гине тисячі українців і матері, дізнавшись про смерть сина, микають собі волосся на голові, сміх і розваги є ніщо інше, як весілля під час чуми. Механізм руйнівної дії гумору на душу людини дуже тонкий і глибоко прихований від людей. І судити про його силу з того, що лежить на поверхні, дуже складно. Перш за все, він намагається відвернути увагу людини від головної мети її життя – порятунку душі, спасіння душі від вічної смерті. Тут, звичайно, більш ефективнішими засобами є алкоголь, наркотики, блуд та багато інших наживок диявола. Але для тих людей, які все ж таки зрозуміли небезпеку перерахованих вище явищ, хоча б для фізичного здоров'я, пропонується саме безпечний вид уникнення реальності у світ гумористичних шоу, анекдотів, жартів, клоунади та інших. Аби тільки людина хай на деякий час, але перестала відчувати в собі образ і подобу Божу і відчула себе мавпою, що кривиться. Неможливо собі уявити, наприклад, в цьому образі преподібних отців наших Печерських. Крім того, гумор практично завжди супроводжується, якщо не засудженням ближнього, то його приниженням, виставленням його фізичних та душевних недоліків на показ. Останнім часом психологи зауважили, що майже в кожному колективі є людина, як правило, це людина скромна і не агресивна на образи, але над якою люблять пожартувати інші, свого роду цап відбувайло. Оскільки сміх над ближнім дозволяє відвести подібне явище від себе особисто і тим самим виглядати в очах інших позитивно. Причому відбувається це на рівні підсвідомості і людиною не сприймається як реальність, у всякому разі по відношенню до самого себе. Люди думають, що вони так нешкідливо розслабляються.
Але вплив цього жала спрямований на знищення високих моральних цінностей. Технологія цього проста. Береться вірш, музика чи фільм, і зміною деяких їх елементів вони взагалом опошляються, тим самим перетворюючи серйозний твір на нікчемність. Людина, яка під приводом нібито любові і духовності повчає ближнього, починає втручатися в його життя, вколювати його, зачіпати, викривати. Він бачить, як хтось молиться і каже: «Ще трошки, і ти будеш як Антоній Великий». Бачить іншого, що говорить на релігійні теми, поститься строго, і за розмовою кепкує над ним: «Ну, ти вже монах чи ще ні?» Підсміювання, жарти, насмішки, жорстоке і різке поводження з ближнім – оці шпильки показують, як далеке наше життя від Бога і наскільки близькі ми до головного комедіанта, до сатани. Тепер багато людей мають звичку смішити інших. Вони смішать ближніх виразом свого обличчя, своєю ходою, глузуванням, анекдотами, питаннями. І можуть або самі сміятися, або викликати сміх у оточуючих. Якщо ти не пізнав плачу про гріхи, то як тобі зрозуміти, що коли ти смієшся чи смішиш інших, цим ти показуєш свою одержимість дьяволом? Якщо людина з легкістю створює навколо себе несерйозну атмосферу гумору, ти розумієш, що вона ніколи не каялася, ніколи не сумувала, ніколи не була тим, хто плаче над своїми гріхами. За дійством криється біс, як за променем джерело світла. Амінь.